Очікувано, як і прогнозував, зокрема в моєму ефірі керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, що двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня росіяни можуть здійснити масовану комбіновану ракетно-дронову атаку. Збирали вони більше півтора місяці ці ракети, про що казав також військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко, що вони не мають потуги спроможності атакувати регулярно, але ось така велика пауза, яка тривала фактично з восьмого липня, коли росіяни розбомбили дитячу онколікарню Охматдит, вона затягнулася, очевидно, за цей проміжок росіяни і збирали. І ось майже весь арсенал своїх повітряних цілей вони застосували по нас. Була і балістика, були і крилаті ракети, були просто, було запущено все, що тільки можна, і ні. Внаслідок сьогоднішньої чергової масованої ракетно-дронової атаки ворога постраждали п'ятнадцять областей. Тобто легше назвати, на жаль, ті регіони, які не стали жертвою чергового терористичного акту терориста номер один в світі Володимира Путіна. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, звітує про те, що ворог застосував проти п'ятнадцяти областей різні види озброєння, безпілотники, крилаті ракети, кинжали. Є, на жаль, поранені та загиблі, щирі співчуття рідним і близьким, наші також, і побажання якомога швидшого одужання тим, хто е, отримав поранення внаслідок е, кривавих дій російського диктатора Путіна. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура, що вельми теж уже не дивно, бо це і є їхня мета. На жаль, є пошкодження в низці регіонів. Герман Галущенко, міністр енергетики України, звітував, що ситуація критична. Вже бачимо, що є відключення в деяких регіонах Києва, Київщини, зокрема, немає і водопостачання. Голови ОВА отримали завдання розгорнути за потреби пункти незламності. Що ж, чи переслідує Путін ще якусь мету, окрім чергового свого, свого терору? Ну і ця така ковбаса того, що вони застосували все, що мали, свідчить про те, що ворог насправді виснажується.
Ну, еще калибры были же запущены тоже. Ну, вот сейчас, когда позбивают шахеды, подобьют итоги, но всего, конечно, много было, и продолжают эти шахеды кружиться там над разными населенными пунктами. Путину, конечно, ну, помните, мы с вами говорили, что Россия — это страна, страна каких-то вот обязательных ударов возмездия. Хоть на бумажке, хоть поджечь пол стены ГУРа, но все равно нужно как-то там. Вот. И это, я думаю, что сейчас это, этот удар комплексный будет преподнесен как месть. Вот Путин же говорил, что уже придумал, как отомстить за Курскую область. А так <laughs> самое смешное, что ну и что? Вот, были и посерьезнее удары. Я вспоминаю, сто пятьдесят воздушных целей было. Поэтому, ну, ударило в очередной раз. Нечем больше отвечать Путину. И вот это заседание, когда он с Герасимовым общался, звук Кремль выложил на сайте у себя, но звук они убрали. Видно, там сильно ругался Путин. Он очень потерянный, растерянный был, выглядел Путин. Поэтому, ну вот что еще делать ему? Сейчас, конечно же, скажешь, да, вот мы наказали всех, кто ответственен за а, заход в Курскую область, мы всех наказали. Ну, поверят эти болотные там, ну, да и ничего страшного. А здесь что, что я вот почему не думал, что именно на День независимости, я даже в выпуске об этом говорил, они будут бить. Многие, кстати, вот думали, что именно вчера, да, ударит Путин. Для него он, в принципе, не признает существование независимого государства Украина. Поэтому удар в День независимости — это, наоборот, легитимизация. Мол, вы мне кость в горле, я вам пакость такую на День независимости устрою. Помните, он же карты эти пытается где-то достать, где нет Украины. Каких-то таких же дедов, как и он, полоумных приглашает историков, так называемых, которые ему говорят, нет Украины, нет, видите. Поэтому мы для него какая-то вот кармическая страна, которая, собственно, его и прихлопнет, станет финишем его карьеры. Но не таким, каким он хотел быть, там, полутораметровый завоеватель земель, объединитель, Беларусь, Украина и так далее. А именно мы будем вот той э, последним гвоздем в его крышку гроба. Все, процесс этот запущен. Как бы, какими бы договоренностями ни закончилась эта война, у него э, вот этот процесс, его уже не остановить. Процесс развала, фрагментации и э, разрушения режима путинского.
І цей е, гроб, в якому його поховають, вже готується і точиться саме нами. Він уже не встигне, не встигне нічого, і, зокрема, реалізувати свої імперські амбіції та замашки, говорить президент України Володимир Зеленський під час спілкування з індійськими медіа, коментуючи, зокрема, і питання того, на яких умовах ми готові піти на мир. Почуємо.
Ми всі хочемо вирішити, щоб завтра жоден наш воїн не гинув. Жодна наша людина не гинула. Ми хочемо. Но ви ж не можете з гвалтівником і з маньяком домовлятися, сказати, послухай, сядь. Так, ми розуміємо, що ти вже зґвалтував п'ятнадцять людей, а ще тридцять ти вбив, але давай поговоримо. Ну-ну-ну, більше так не роби. Воно так не працює. Не працює з цією людиною. Політичних залякувань він не боїться. Я про Путіна. Так? Всі країни світу йому кажуть, що це твоя агресія. сто сорок три країни в Генасамблеї ООН підтримали резолюцію і визнали Росію агресором, визнали їх винними в війні і окупантами. Тільки дипломатію я б хотів би побачити конкретні кроки І щоб це було не за рахунок тридцяти відсотків нашої держави і не за рахунок нашого населення. А Путіна, я знаю, що у всі думають великі геополітичні цілі, тощо, а, імперські погляди і ще щось. сто відсотків він хоче повернути вплив, а, який був у Радянського Союзу. Це нам зрозуміло. Він його не поверне. Він вже не встигне. Не встигне просто. Йому вже не дасть ні роки, ні світ, вже не дадуть йому встигнути. Вже українська армія маленькою чисельністю заходить в його область, і він нічого не може зробити двадцять днів, нічого.
І вельми прикметно, Борисе, що коли сьогодні наші колеги з телемарафону також підводили пряму мову президента України Володимира Зеленського, чи то озвучували його заяву про можливість дипломатичного вирішення, і відбувалося це на фоні масованої ракетної атаки ворога, в ці хвилини на словах дипломатичне рішення в студії телемарафону просто ось так зникло світло. І це відбулося, коли Путін знову гатив по нас. Про яку дипломатію взагалі може зараз йтися?
Единственная дипломатия, которую Путин понимает, это жесткие, бескомпромиссные удары, которых особенно а, желательно те, которых он не ожидает. Вот Курская область он не ожидал. Он растерян был, он пропал, он там пытался собирать какие-то совбезы, все сидели, Герасимов этот э, не понимал вообще, на, на каком он свете находится. Все сидели, и, не, и они сейчас не понимают, что делать. Хорошо, в Курскую область зашли. Э, защищена Брянская, Белгородская области. Защищены, вот если точно так же зайдут и э, влупят там или закрепятся наши вооруженные силы. Что он сделает? Ничего абсолютно.
Нічого.
Эвакуация свыше ста пятидесяти тысяч уже эвакуирована, может даже больше. Россияне просто врут всегда. Они срочниками затыкают бреши там в обороне. Срочниками. Потому что, ну, во-первых, срочники это дешево, бесплатно точнее. А во-вторых, больше неким. Нью-Йорк Таймс написали, что пятьдесят тысяч Путину нужно, чтобы в Курской области там как-то нормализовать ситуацию. У него их и близко нет, этих войск. А объявлять еще раз мобилизацию, ну, это, это навряд ли у него получится. То есть там и то деньгами уже сумасшедшими просто деньгами заманивают. И то не все идут. То есть поэтому срочники, поэтому а, вот так вот. Ну а какая дипломатия? Дипломатия — это а, атакамсы и Storm Shadow по российской территории. Вот это самая будет прекрасная дипломатия. Наши дроны, ракеты, в общем, все, что летит быстро и э, против чего малоэффективно российское ПВО, вот это все должно просто выжечь аэродромы, э, ну, как минимум там в семисоткилометровой зоне. А дальше вот там Москва и Санкт-Петербург.
Та-та-та. Тому що от більше п'яти годин тривала повітряна тривога по нашій країні двадцять шостого серпня, і тільки мову силу відповідних атак і не лише розуміє ворог. До речі, видання The Guardian пише про те, що президент України Володимир Зеленський на взагалі Україна звертається до Великої Британії, аби нам дозволили Storm Shadow згатити і по Москві, і по Санкт-Петербургу. Але чому мені здається, що по цих саме населених пунктах ворога ніхто не дасть змогу бити?
<laughs>
Угу.
Ну, потому что есть же до сих пор там боятся Путина, его красные кнопки, красных линий и так далее. А, вообще, мы вот когда мы, ну, по разным, в разных изданиях писали, что Украина не сильно, мягко говоря, советовалась с западными партнерами, когда планировала заход в Курскую область. Я думаю, что там шок был у некоторых, особенно тех, кто очень боится, что Путин сейчас вот нажмет, нажмет. А Украина показывает, смотрите, вы нам даже не даете бить по, по путинской территории оружием, хотя это очень эффективно бы было. Сейчас бы все эти морозовские, ахтубинские, откуда э, и прочие ейские, э, сейчас бы там авиации просто не было российской, никто бы кабы не сбрасывал, и, и шахеды бы никто не запускал. Но вот вы не даете, вы чего-то боитесь. Показываем, следите за руками. Раз, и заходим прямо в, на, ну, на территорию Российской Федерации. Зашли, ну что, посмотрели там из-за угла, повыглядывали, что произошло? Ничего. Все, поэтому Украина показывает своим личным героическим примером, украинские войны, что нет, это трусливая, трусливый, он пугает, а вы зря боитесь. Его нужно просто дожимать уже, просто стирать его нужно. Там уже вой такой стоит на этих болотах, они уже э, нужно готовиться к худшему на своих ток-шоу, нужно разные сценарии рассматривать. Давайте рассматривайте.
Та-та-та, хай е, роздивляються, а ми ці сценарії реалізовуємо, як в найкращому фільмі жахів для російського ворога. А, до речі, вийшло, вийшло, вийшло кіно наша «Конотопська відьма», друзі. Ну, раджу сходити, там є, звісно, до нього питання, але так як до ворога, до будь-кого прийде помста у вигляді наших і не тільки а, людей, то це там вельми показово і показує всі реалії російської армії. А ми приносимо нові реалії на землю ворога. Давайте почуємо, як вони лунають, які слова при цьому згадують росіяшечки.
Тридцатисемиэтажку прилетел. А их там полно над Энгельсом летит, походу. Тридцатисемиэтажку подорвали, Шамиль! Прилетел!
Он прям сюда летел.
Мамочки!
Угу. Російський Енгельс, де базуються стратегічні бомбардувальники, атакували дрони російські міста.